Найстрашніша правдива історія, яку ви знаєте. Я б сказав, що це більш моторошно, ніж страшно. Подруга моєї мами мала невеликий будиночок і жила одна. І вона почала помічати дивні речі. Суп закінчувався швидше, ніж вона його доїдала, вологі рушники на вішаках, коли вона ними не користувалась, зайвий посуд у посудомийній машині тощо. Це тривало місяцями, вона вирішила для себе, що просто стала забудькуватою, але якось почула стукіт на горищі і пішла перевірити. Вона знайшла ціле житлове приміщення там, маленьке радіо, плита, спальний мішок, подушка, обгортки з-під їжі. Вона викликала копів. Вони спіймали бездомного чоловіка, який залазив через дерево на горище. Він робив це майже щодня, чекав, поки вона піде на роботу, а потім спускався і брав з холодильника їжу, мився і користувався іншими побутовими предметами. Найсмішніше те, що вони були знайомі. Познайомились, коли вона тільки переїхала. Він був насправді хорошим чоловіком, йому просто не пощастило в житті. Мамина подруга не висувала звинувачень, натомість дозволила йому пожити на горищі, поки він не знайшов роботу і не став на ноги. Моторошне лайно зі щасливим кінцем. Вау, яка неймовірна добра жінка! Сподіваюсь, що хороша карма повернулася і обняла її обома руками. Моя мама їхала машиною, а на дорогу вибіг хлопець, тож вона зупинилась, щоб не збити його. Була ніч, навколо темно, і з лісу вийшли ще троє чоловіків. Вони усі підійшли до машини та почали стукати у вікна і намагалися відкрити двері. На щастя, вони були заблоковані, тож мама натиснула на газ і полетіла вперед. Не забувайте блокувати двері своєї машини після того, як заведете її. Хто зна, що могло статись, якби ті чоловіки змогли тоді відкрити машину. У моєму рідному місті було декілька великих особняків. Власник одного з них пішов у бар зі своїми друзями. Коли повернувся додому, зрозумів, що забув узяти із собою ключ від воріт, тому вирішив просто перелізти через них. Але він був нетверезий, прослизнувся і ногу проштрикнув один із шипів на воротах. Він не зміг сам злізти, а дружину вирішив не кликати, бо був упевнений, що вона просто відчинить автоматичні ворота зсередини будинку, від чого він міг позбутися ноги. Тож провисів так до ранку, поки жінка не прокинулась, побачила його і викликала пожежників. Їм довелося розпиляти шип, щоб зняти того чоловіка. Артімус Пайл, барабанщик з Лінерд Скінерд, пережив авіакатастрофу і пішов до найближчого в околиці будинку. Господар побачив закривавленого чоловіка з довгим волоссям, злякався і вистрелив у нього. Але Пайл пережив і це, і повністю одужав потім. Мій друг спіткнувся і впав на рейки, вдарившись обличчям на третю рейку. Ми стояли в абсолютному шоку, тому що думали, що він загинув. Але потім він сказав: «Я можу ворухнутись, мене не вб'є струмом». Ми сказали йому негайно підвестись, він послухався. Ми зняли його з рейок, і десь через 2 хвилини промчався поїзд. Я думаю, що третя рейка увімкнулася через кілька секунд після того, як мій друг встав. Я знаю, що для багатьох людей ця історія не страшна, але я тоді дуже сильно перелякався.
Я ночував у дуже поганому мотелі, в кімнаті були клопи, але я був надто втомлений, щоб піти до стійки реєстрації і розбиратися. Я пішов спати у ванну. Через кілька годин чую, що хтось ламається вікно. Я мав із собою великий ніж, тож вибіг з ним у кімнату. У вікно намагався влізти чоловік. Ми застигли, дивлячись одне на одного в шоці. Думаю, в той момент ми обоє були налякані. Потім він каже: "Це твоя кімната?" Кажу, що, звісно, моя. Він починає повільно лізти назад, проклинаючи мене за те, що я залишив вікно відкритим. Катастрофа на озері Ніос. Озеро періодично викидає хмару невидимого вуглекислого газу, від якого гине усе в радіусі 16 миль. У 1986 році понад 1700 людей і вся їхня худоба загинули, навіть не зрозумівши, що з ними відбувається. Мій учитель природничих наук у середній школі був у корпусі миру і одним із перших натрапив на це село після тієї події. Він сказав, що це було дуже моторошно, всі мухи і комарі вимерли, було так тихо. Багато років тому, коли мені було 8, ми жили в великому дивному будинку на околиці маленького містечка. Ми з братом ходили в різні школи і їздили різними автобусами. Я першим вертався додому, а вранці виходив з дому останнім, тож я повинен був перевіряти, чи усе світло вимкнене і чи зачинені двері. Одного ранку я помітив, що двері підвалу відкриті, а в самому підвалі горить світло. Я вимкнув світло, зачинив двері, але коли повернувся додому, вони були відкриті, а світло горіло. Я припустив, що, можливо, насправді забув все зробити вранці. Я спустився, щоб виключити світло і закрити двері, але побачив усередині темну чоловічу постать. Я злякався, грюкнув дверима, штовхнув на них купу коробок, а потім сховався в шафі. Я нічого не розказав мамі, бо був впевнений, що побачив привида і мені ніхто не повірить. Десь через рік після того випадку мама зі своїм хлопцем зрозуміла, що місяцями з дому зникали невеликі суми. Ми всі ходили по дому з ліхтариками, намагаючись з'ясувати, яким чином хтось міг залізти всередину. Виявилося, що зовні будинку була невелика дірка, пролізши через яку можна було попасти у підвал, а звідти піднятись у будинок. Усвідомлення того, що я принаймні один раз був сам на сам зі злодієм вдома, було одним із найжахливіших моментів у житті. Друзі, а які правдиві страшні історії знаєте ви? Поділіться в коментарях, підпишіться і розкажіть про нас своїм друзям. З нас ще більше цікавих історій.